Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні, в день двадцять третього листопада, росіяни завдали масованого удару по українській енергетичній інфраструктурі. Дуже багато регіонів, в тому числі і Одеса, опинилися в стані повного блекауту. Однак наслідки його вже ліквідують, і ми знову з вами. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Сьогодні, за день двадцять третього листопада, росіяни випустили по Україні сімдесят або трохи більше ракет різних типів, в основному авіаційних Х сто один та морських «Калібр». З цієї кількості п'ятдесят одна ракета була збита, в тому числі дві над Одеською областю. Ще двадцять одну ракету збили над Київською областю та над Києвом. Вісім ракет збили над Полтавською областю, і вони були спрямовані в район Кременчуцької гідроелектростанції. Однак ті ракети, що не були збиті, накоїли немало лиха, влучивши в об'єкти енергетичної інфраструктури, внаслідок чого цього на декілька годин більша частина України була повністю знеструмлена. Три атомних електростанції – Південноукраїнська, Рівненська та Хмельницька – вимкнулися через пошкодження магістральних підстанцій, і, по суті, атомним електростанціям не було куди видавати вироблену ними електроенергію. В Одеській області ворожа ракета влучила в птахоферму. Одеса також була повністю знеструмлена, починаючи приблизно з чотирнадцятої тридцяти. В місті зупинилися трамваї та тролейбуси, зупинилися насосні станції водопроводу, котельні системи центрального опалення. За деякими винятками зник мобільний інтернет через дві-три години після початку блекауту. Хоча місто не було зовсім паралізовано. Більшість супермаркетів працювали від генераторів, курсували автобуси. Лікарні та пологові будинки в Одесі були повністю забезпечені генераторами і теж працювали без перебоїв. Тому якоїсь масштабної надзвичайної ситуації в Одесі не виникло. Залізницю не вдалося зупинити. Не лише пасажирські потяги, не лише швидкісні інтерсіті, а й навіть приміські електрички йшли майже за розкладом, але з тепловозами. В Одесі вже увечері потроху почали вмикати електрику після двадцять першої години. Чекаємо на повне відновлення енергосистеми. За даними Укренерго, повністю все буде працювати протягом однієї доби після цього удару. Але десь відновлюють електропостачання десь дещо швидше, а десь відновлюють дещо повільніше. І не забуваємо, хто саме винен у всіх цих відключеннях електроенергії. Це ті, хто руйнує нашу енергосистему, і особливо винен той, хто віддає накази. Це особисто Путін. На цьому і прощаємося і, і бажаємо Путіну всього найкращого, чого він тільки бажає. Бажаємо його побачити поруч із Леніном у мавзолеї на Красній площі. До побачення, слава Україні!